Добрий день, дорогі підписники мого каналу, з вами я, Вікторія Бак. І сьогодні мені б хотілося б порозмовляти з вами про джерела натхнення вчителя. Я є вчителькою Бахмутської ен ве ка номер одинадцять, кандидаткою наук і вже майже двадцять років занурююсь в педагогічну, філософську педагогічну спадщину Василя Сухомлинського. Складні часи, але вони ніколи не бувають легкими. І в ці складні часи завжди вчитель шукає, чимсь же йому надихнутися. Я пропоную всім нам згадати про те, що двадцять восьмого вересня буде день народження Василя Олександровича Сухомлинського. Народився він в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І це якраз період, коли ми можемо згадати про Василя Олександровича і коли ми можемо зануритися в його філософську спадщину і відчути його присутність. Справа в тому, що людина духовна істота, і як духовна істота вона завжди присутня в просторі і часі, навіть після свого уходу, особливо в той момент простору і часу, коли виповнюється якась важлива дата, така як дата народження. Я глибоко переконана в тому, що такі апостоли любові, до яких я відношу Василя Олександровича Сухомлинського, вони не йдуть назавжди. Вони в матеріальному вигляді йдуть, але залишають тут не просто свою спадщину, а, можна це сказати, нашарування духу. І це нашарування духу підтримує звичайного вчителя, коли він обирає для себе дуже складний шлях і важкий шлях гуманного відношення до світу і до дитини в невгуманні часи. Ну так влаштована історія людства, що майже завжди вона негуманна, негуманна. І ми повинні, якщо ми є дійсно вчителями, які обирають для себе цей шлях не просто як спосіб заробітку, як служіння, розуміти, що працюємо над тим, щоб нашим дітям вкласти або пробудити в них оте, що вже існує, істинно людське. Саме над цим працював також і Василь Олександрович Сухомлинський. Десь приблизно років десять тому я була в Павлише і відвідувала земську школу, ту земську школу, яка була побудована ще до революції сімнадцятого року.
І в цій школі працював Сухомлинський директором. Земські школи побудовані так, що квартира вчителя або директора завжди знаходиться поряд з цією школою. І Сухомлинський міг виходити зі свого кабінету одразу до школи. Тобто його родина, яку жінку він привіз після того, як отримав сильне поранення з Росії, його жінка була викладачкою російської мови і літератури, в Іжевській, де Сухомлинський відновлювався після поранення, він очолював школу, і там він познайомився зі своєю дружиною. Дружина, мені здається, я не можу це стовідсотково сказати, але мені здається, саме вона йому допомагала перекладати на російську мову його роботи, а писав він виключно українською. Російською йому писати було важко, він був українськомовний, і про це свідчать і, і архівні документи, і також фільми, в яких ми бачимо, що Сухомлинський звертається до нас виключно українською мовою. І ось він мешкав зі своєю дружиною, мешкав з двома дітьми, сином і дочкою, прямо при школі. І все його життя, все його життя це було, перш за все, життя в школі, школою і дітьми. І в період, саме в період, коли не існувало ніякої ідеології, крім комуністичної, Василю Сухомлинському вдалося реалізувати важливіші християнські принципи в педагогіці. От я повністю в цьому впевнена, що саме Сухомлинський реалізовував християнські принципи в педагогіці. Що це за християнський принцип? Відношення до дитини як до Божого твору. Йому це вдалося, тому що Сухомлинський був глибоко вкорінений в українську культуру, а саме тому, що він був глибоко вкорінений, для нашої української культури характерні дві таких важливі риси, які є надбанням світового рівня. Перша, перша риса, я маю на увазі риси, які притаманні саме педагогам. Це сприйняття дитини як Божого твору, це такий загальносвітовий гуманізм, який має дуже глибоке духовне підґрунтя. Так от зростав він саме на українському ґрунті. І друге – це кордіоцентризм, пізнання світ через любов, через серце. Кордіоцентризм нам подарував Сковорода, а потім видатний педагог, такий як Сухомлинський, повністю продовжив його кардіоцентризм в педагогіці, і тому і книга його називається «Серце віддаю дітям». Він прожив дуже непросте життя, ми ще повернемося до цього, будемо це обговорювати в наступних відео, я маю на увазі Василь Олександрович Сухомлинський, але йому вдалося от всі страждання свої перетворити у любов до дитини.
І зараз я буду просто читати окремі виписки з його робіт для того, щоб зрозуміти, як йому вдавалося писати між строк. Ну, якби він писав конкретними словами, але ми розуміли, що в ці слова вкладався текст, який розгортався в якусь безкінечність. І ця безкінечність має духовну природу. У школі є програма, є урок, є учні. А є педагог, ну, ви бачите, а є педагог. З його знаннями є шкільний режим, але є така річ, як серце вчителя, живої людини. Воно по-батьківськи, по-материнськи переживає кожен крок, кожен вчинок, кожну зміну у погляді і в словах дитини. Тобто, тоді, коли обов'язковим була програма, коли обов'язковим був от вимоги певні до урока, він каже, що є серце вчителя, яке сприймає кожен крок і кожен вчинок дитини. Всю педагогічну систему Василя Олександровича Сухомлинського було спрямовано на розвиток такої так званої духовної спільності. Що це таке духовна спільність? Це такі відношення між, відношення між, між педагогом і дитиною, при якої, при, як, при яких духовний світ вчителя, вихователя ставав частиною духовного світу дитини, а духовний світ дитини – частиною духовного світу вихователя. Але ми розуміємо, що духовний світ не терпить ніякого насилля. Тому цей процес відбувався тоді, коли, от як Сухомлинський пише, мені було ясно, що з духовного спілкування, в якому людина віддає свої багатства, свою внутрішню красу іншій людині, якраз і починається творіння людиною людини. Духовне спілкування, через яке людина віддає свої багатства. У тому, що частка його душі віддається комусь, належить комусь, людина бачить величезне щастя. Дати це щастя кожному, не залишити нікого самотнім серед людей – ось важливе завдання виховання. Ну, яка, яке натхнення, натхненне, натхненне, натхненна рекомендація нам, педагогам. Духовне спілкування, не залишити дитину самотньої, відкривати свої багатства, віддавати частину своїх багатств. Тобто духовна спільність – це таки, такий стан, при якому духовні багатства вихователя стають частиною духовних багатств вихованця. Без духовної спільності, це слова Сухомлинського, виховання не відбудеться.
Вчителів і учнів, коли об'єднували духовну спільність, при якій забувається, що педагог, керівник і наставник, оце є те середовище, в якому відбувається виховання. Це теж таке середовище, в якому відбувається виховання і в родині. Дитина забуває, що мама чи тато, це мама і тато, це є мій найкращий друг. Я не бачу в ньому когось, хто вивищується наді мною. Я бачу в ньому дорослу людину, життєво необхідну мені. Якщо вчитель став другом дитини, якщо ця дружба осяяна благородним захопленням, поривом до чогось світлого, розумного, у серці дитини ніколи не з'явиться зло. Тобто педагог – це романтик, в душі якого сяє світло, в душі якого присутня поштовх до чогось високого і прекрасного. І це високе і прекрасне стає для дитини захисним. І тоді дитина, коли бачить це світло, вище світло, вона ніколи не зможе стати злою, бо весь час буде орієнтуватися на те вище, що є. Колись, слухаючи лекції академіка Шалви Олександровича Амонашвілі, я звернула увагу на такий принцип розвивального навчання. Він про нього багато нам казав, що для того, щоб нижчі вміння, знання, навички підтягувались, треба вирощувати вищі знання, вміння, навички. Це закон такого розвитку. Не залишаємося на нижчому рівні, а ще даємо більш високий для того, щоб дитина підтягувалася. Так ось дуже важливо для вихователя це існування внутрішніх духовних скарбів цього вихователя. Вихователь повинен бути романтиком, повинен бути захоплений красою світу, красою людських почуттів. І все це відкривати дитині. І якщо він це відкриває, дитина це бачить в духовній спільності, вона ніколи не буде тою дитиною, в душі якої або людиною буде жити зло. Ну, можемо назвати прям такі деякі складники, які можна виокремити в педагогічній спадщині Сухомлинського. Вона вся цілісна, як все цілісне, що робить одна окрема людина, такого рівня, як Сухомлинський, але це ось наступне, що я бачу, коли занурююсь в педагогічну спадщину Сухомлинського. Це перш за все виховання через художнє слово. Слово, художнє слово стає, стає отим інструментом виховання, через який тонкі душевні якості людини дитини формуються, обережне торкання до душі дитини, обережно через художнє слово. Звідсіля те величезна кількість казок, які зараз увійшли до програми першого класу, другого, третього класу, на яких зростають наші діти. Це такі джерела мудрості, маленькі притчі. Сухомлинський в цьому напрямку дуже притчивий вихователь. Він вкладає в дуже невеличкі тексти дуже глибокі духовні підтексти, які розпаковуються з віком людини. Чим старше стає дитина, от якась казка війшла в неї, тим більше смислів він, вона розпаковує в той якоїсь першій казочці, коли, яку почула в три-чотири рядка від свого наставника, від вчителя, від Сухомлинського. Друге дуже важливе – це виховання красою. Краса у всьому, не тільки в художньому слові, в людині, в оточенні, в природі. Природа взагалі джерело краси. Виховання красою. Краса витягує людину з того оточення, не зовсім, може, красиво, в якому вона знаходиться, і спрямовує туди, куди вона повинна йти, до свого розвитку. Наступне дуже важливе – це захисне виховання. Захисне виховання, якого потребують діти, як каже Сухомлинський, які виховуються в духовно таких обмежених родинах, де батьки цікавлять тільки чисто суто матеріальні речі. Діти такі, які дарують своє серце батькам, а воно їм не потрібно, відкривають свої духовні скарби, а батькам вони не потрібні, бо батьки виживають, то оце діти такі потребують захисного виховання. Його методика захисного виховання зараз потрібна, ну, практично кожному вихователю. Оце є те, що ми кажемо посттравматичний синдром, як його потім позбавляти його дитину, як допомагати дитині його позбавляти. Наступне – створення духовної спільності, про яку ми вже з вами казали. Це дуже важливий момент, коли я відкриваюся перед іншою людиною як духовна істота з красою внутрішньою і готова сприйняти красу іншої людини як духовної істоти. Методика розвитку високих почуттів. Це окреме величезний такий пласт розвитка високих почуттів або культура високих почуттів. Це те, що дарує нам Сухомлинський. Тобто це відповідь на те, як педагогу не вигорати, як педагогу не скочуватися до рефлекторної відповіді на образу, ще на щось, як виховувати в собі високу культуру почуттів. Це Сухомлинського надбання, і це ми можемо розвивати далі. По-іншому можемо сказати, як педагогу працювати над собою.
Наступне – це розвиток потреби людини в іншій людині. От педагог повинен розвивати в собі потребу в дитині. Завдяки Сухомлинському я зрозуміла, як це робити. Бажати спілкування з дітьми, радіти спілкуванню з дітьми, розвивати цю потребу іншій людині треба розвивати. Педагог повинен над цим працювати для себе і показувати, як це робити дитині. Виховання високої культури почуттів – оце те, про що я казала, це, що відноситься до методики розвитку високих почуттів. Виховання високої культури почуттів. По-іншому скажемо, робота педагогів над собою, педагога над собою. Дуже важливим є вплив морального ідеалу. Не такого замуленого ідеалу, не штучного ідеалу, а ідеалу, який є основою мого життя як педагога. Не, знаєте, підганяння дитину під якийсь такий шаблон ідеалу, а несіння в душі свого морального ідеалу і викладання цього ідеалу таким чином, щоб дитина захотіла сама його наслідувати. Дуже важливий момент – це інтеграція, об'єднання, особливо природничих дисциплін, багато різних напрямків. Інтеграція і введення в науковий обіг, вірніше, в шкільний обіг сучасних наукових відкриттів. Це знов я з цим завдячую Сухомлинському. Сухомлинський був людиною, ну, широких поглядів на науку. Він дуже сміливо вводив в шкільне навчання те, що тільки-тільки десь там починалося. І проживання навчального матеріалу. Це Сухомлинське, а потім те, що нам від Сухомлинського передав Амонашвілі. Проживання уроку, проживання навчального матеріалу. Тобто урок як життя. Цьому я завдячую Сухомлинському. І місія вчителя, от коли ми думаємо, в чому же місія вчителя, да? Сухомлинський відповідає, що у роки дитинства і отрочтва розвивати, облагораджувати у своїх вихованцях тонкі душевні, серцеві, нервові механізми. Дивіться, він починає не від нервових механізмів, тонкі душевні, серцеві, нервові механізми. Ось вам виховання серця, ось вам кордіоцентризм. Якщо людина з дитинства не облагороджується, от не, не тонкі сприйняття у неї не облагороджуються, нема середовища для прояву цих тонких механізмів. На уроки нема його, нема цього середовища, щоб воно пробуджувалось, воно помирає.
Місія вчителя в тому, щоб розвивати і облагороджувати, не формувати. Дивіться, що дуже важливо. Бо це вже є розвивати, облагороджувати у вихованцях тонкі душевні, серцеві, нервові механізми, через які здійснюються відносини між особистістю і світом людини. Я, як людина, в собі потребую вирощування оцих облагороджених почуттів, серцевих, сердечних почуттів, перш за все, любові. У дитинстві та підлітковому віці ці механізми дуже чуйні, їх необхідно берегти, не допускати, дивіться, що дуже важливо, примітивізму і морально-емоційної порожнечі. От ми, вчителі, інколи скочуємося до примітивізму. Кажемо, що світ не сприймає так складно все, до якогось примітивізму духовного і морально-емоційної порожнечі. Якщо ми не віримо, якщо ми не світлі романтики в душі, ми не зможемо цю віру і любов підтримувати в дітях. І Сухомлинський нам прям методику дає, як, як це робити, як ці тонкі механізми в дитині облагораджувати, як з таким, ну, трепітним відношенням до дитини, чуйним відношенням до дитини треба ставитись, маючи в собі, в собі самому ці трепітні, чуйні особливості такого внутрішнього світу. Наступне, чому я дуже завдячую Сухомлинському, я люблю дитину не такою, якою вона є, а такою, якою вона повинна бути. Суть мистецтва нашої професії в тому, щоб, ненавидячи зло, не переносити ненависть на того, у чиїй душі воно, воно живе. Це суто християнська максима. Ненавидячи зло, не переносити ненависть на того, у чиїй душі воно живе. Як могло це в роки тоталітарної системи радянської взагалі проіснувати? Мабуть, тільки отам от в якомусь Павлищі. Ну, це було до, до пори до часу, в сімдесятих роках все було знищено однією статтею, яка називалась так у правді «Нам нужна борьба, а не проповідь». Після цієї статті другого вересня Сухомлинський тисяча дев'ятсот сімдесятого року пішов з життя. Ну, яка система погодиться з тим, що треба При ненависті до зла не ненавидити того, в чиїй душі воно живе. У моїй педагогічній практиці існує правило, яким би страшне не було зло в дитячій душі, потрібно бачити в ній, знівеченій, цій знівеченій душі, передусім людину, яка чекає, щоб їй допомогли, вилікували від зла. Я звертаюся не до голосу зла, а до голосу краси людської, яка обов'язково є в дитині. Я звертаюся до голосу краси людської. Тобто, яка б дитина не була, я розумію, що вона потребує вилікувати її від зла. І я звертаюся до голосу краси, яка є в цій знівеченій, понівеченій душі. Ці слова Сухомлинського дуже багато чого мені дали і врятували мене в свій час від того, щоб я, знаєте, не скочувалася до такого рівня, що якщо мене ображають, я ображаю. Якщо щось стається не те, я також щось роблю відповідно до того, що по відношенню до мене робиться, робиться не так. Не тільки по відношенню до дітей, це розповсюджується також і дорослих. Звернення до голосу краси людської. Багатий духовний світ вчителя, його любов до дітей, його мудра любов до дитини і дитинства, почуття одухотворення глибоким розміркуванням, багатством думки, все це живить духовний світ педагога. А далі ті слова, які, я вважаю, кожен педагог може написати навіть і повісити біля свого робочого місця. Духовна порожнеча ніколи не пробуджувала справжньої любові і не живила її. Духовна порожнеча. Величезна небезпека для педагога – духовна порожнеча. А чим наповнюється духовний світ? Це любов до дитини, до дитинства, почуття, яке одухотворено глибоким розмірковуванням, тобто те, що зараз кажуть, рефлексія, над бага... і над розмірковання над моїми відносинами, над моєю професією і багатство думки. Оце живить мій духовний світ. Що найголовніше було в моєму житті? Без вагань відповідаю. Любов до дітей. Любов до дітей – це та, це та якість, яка не дається від народження. Сухомлинський нам про це каже. Вона вирощується через глибокі розмірковування, через виховання, саме виховання високої культури почуттів, через ті образи, якими живиться мій духовний світ, через мою потребу в дитині, потребу, яку я розвиваю в собі. Спадщина Василя Сухомлинського – це кристалізований досвід любові, якого так потребує наш світ.
І закінчуючи сьогоднішній, ну, зовсім невеликий екскурс в спадщину Василя Олександровича Сухомлинського, звертаючись до педагогів і не тільки до педагогів, мені хотілося б ще наголосити на тому, що під час руйнівних таких катастрофічних переходів суспільства з одного якогось періоду або режиму розвитку до іншого, ми переживаємо період розпачу. Ми інколи не розуміємо, в якому напрямку нам рухатися і що нам робити. То завжди були і ті, хто, хто розуміли і хто пояснював, як це робити. І ось Сухомлинський один із них. І саме головне для мене в Сухомлинському – це оце та методика любові, спираючись на якою, на яку ти розумієш взагалі, хто ти, розумієш сам себе, для чого ти прийшов в цей світ. І що тобі треба робити для того, щоб на своєму місці робити свою справу. Бо в часи таких суттєвих перетворень, які ми зараз переживаємо, певна кількість людей, я вважаю, що серед них, безумовно, вчителі, повинні на своєму місці виконувати свою справу, не інструкції, які зверху спускають, а свою справу. І ця справа в розвитку любові до дитини. Я бажаю всім, дорогі колеги, всім, хто слухає або дивиться це відео, зберігати творчий оптимізм, бути романтиками в педагогічній діяльності, бути романтиками серед батьківства, батьківства або материнства, бути романтиками, які завжди розуміють, що духовна порожнеча ніколи не живить справжньої любві. Любові. Працюємо над, то, над тим, щоб всередині нас ніколи не було духовної порожнечі. Заповнюємо її любов'ю, красою, заповнюємо її образами, які вже існують. Треба тільки доторкнутися до них. Дякую за увагу. Далі ще буде, обов'язково будемо говорити про апостолів любві в педагогіці. До побачення.